Стоп корупції вже майже рік бореться з депутатами-рейдерами Юрчишинами. Петро Юрчишин – депутат Верховної Ради, а його брат Микола – Вінницької обласної ради. Вони в минулому році захопили завод, демонтували та вкрали п'ятсот метрів під'їзної колії до заводу. А відсутність рейок не дає працювати підприємству. Стоп корупції та власник заводу вже довгий час бореться в судах з впливовими бандитами. Пройшло три судові інстанції. Кожне засідання супроводжувалось акцією «Стоп корупції» та відеозйомкою.
Громадська організація «Стоп корупції» знову звертається до господарського суду з тим же питанням, який майже вже рік тягнеться. У місті Староконстантинов була спроба рейдерського захоплення заводу «Строймайстер». Це е, робили два брати Юрчишини, один депутат Вінницької обласної ради, другий депутат народний. Вже майже рік тягнеться судова тяганина щодо викрадення рейок з заводу. Вже були засідання і в касаційній інстанції Вищому господарському суду. Суди знову повернута ця справа.
Та непідконтрольний їм окружний апеляційний суд в Рівному прийняв законне рішення. Але рейдери подали до касаційного суду, а там нардеп Юрчишин тиском чи грошима досяг потрібного йому рішення. І справу знову повернули назад.
Есть решение суда, надо вернуть рельсы. Как бы все ж просто.
Знаєте, мені не інтересно з вами розмовляти.
Так э, нам тоже не интересно. Верните рельсы просто, и все.
Так Стоп корупція була присутня на засіданні Господарського суду Хмельницької області.
Заседания все судебные, они открытые. На них имеет право быть ко- кожный. Или вы этого не понимаете?
Мы только к вам пришли, успели
Вообще жесть.
Стоп корупцію не пускали до приміщення суду.
Ну, нас не дозволяють пускати.
Мы на заседании.
В результаті суд першої інстанції бандити виграли. Потім активісти провели акцію, аби донести громадськості суть бандитської діяльності братів Юрчишиних.
У мене запитання до голови суду. Ми були тут в грудні, зустрічались з головою суду, теж по Юрчишиним, спілкувались, і тоді в мене була проблема. Ми не могли зайти в приміщення суду. Сьогодні ситуація точно повторилася один в один. Я ні як громадянин, ні як голова громадської організації, ні як журналіст так і не зміг попасти на судове засідання. Охорона просто не пропускає на засідання суду, порушуючи наші законні права.
А потім були присутні та знімали судове засідання. Колегії суддів були заслухані обидві сторони. Після цього для збору всіх документів та щоб заслухати третіх осіб для повного розгляду суд перенесли.
Враховуючи, що у нас у справі не з'явився представник ТОВ «Захід-Схід», викликався ліквідатор, який був на момент укладення і підписував відповідну спірну угоду.
І м, щодо третьої особи Фонду державного майна також відсутній представник, інформація відсутня. Тому, враховуючи е, необхідність витребування додаткових доказів у справі, неявку учасників судового розгляду, розгляд справи відкладається в межах сроків.
Зараз ми приїхали до поліції та поцікавились, які успіхи за пошуком залізничних рейок.
Сказали, йде активне слідство.
То есть они их ищут активно.
Да, да.
Наразі проводяться активні слідчі дії. На даний час все, що я вам можу повідомити. Ту інформацію, яку довели мені, довожу я вам. Тобто, а по іншим, якби це, да, це якби вже слідче правління.
Ничего, да, не говорят? То есть они не говорят, искали они, не искали, не знаю даже.
Проводяться активні слідчі дії.